Вітаю! Перш ніж дати відповідь на це запитання, я хотіла би зауважити, що хіміотерапія, вона перш за все пригнічує роботу кісткового мозку. Отже, наша опірність організму, вона є не такою, як зазвичай, коли пацієнти, люди з історією раку знаходяться не на лікуванні. Тому, враховуючи сам процес хіміотерапевтичного лікування або ж перебування на таргетній терапії, є препарати, такі як фактори епідермального росту, які впливають на кровопостачання, в тому числі і навколо нігтьових валиків, трофіку самої нігтьової пластини, я би утрималась на період лікування від таких косметологічних моментів, як гелеве покриття, оскільки це поверхнево, але все ж таки впливає на цілісність нігтьової пластини. Це буде заважати якісно контролювати вам, пацієнти, та лікарям, які проводять ваш процес лікування, стан вашої нігтьової пластини та ваших пальців, шкіри під нігтьовою пластиною. Ви завжди маєте пам'ятати, що більшість препаратів впливають на трофіку, знижують імунну відповідь організму, тому я би радила би вам утриматись під час лікування від гелевого покриття нігтів. Під час хіміотерапії, звичайно, ви можете робити доглядові процедури. Якщо мова йде про доглядові процедури для волосся в вигляді безаміачних фарб, чому безаміачних? Тому що більшість хіміотерапевтичних препаратів, таргетних препаратів впливають на шкіру, в тому числі це є захисний бар'єр епітелій нашої шкіри. Він стає більш вразливим, він може пересихати, тому аміачні фарби все-таки будуть впливати на його сухість, викликати дискомфорт, напевне, свербіж. Тому на період отримання хіміотерапії таргетних препаратів утримайтесь від аміачних фарб. Безаміачні доглядові моменти, я думаю, що можна застосовувати, я впевнена, що можна, але своєму перукарю, колористу ви маєте сказати, що ви в активному лікуванні тієї чи іншої проблеми, аби ваш спеціаліст зважив на дані моменти.
Що стосується уколів краси, перш за все, я би хотіла зауважити про типи лікування. Вони можуть бути системним, вони можуть бути хірургічним, і лікування може бути променевим. Так от, хіміотерапевтичні препарати, імунотерапевтичні препарати, коли ви знаходитесь в процесі лікування, все-таки я би радила вам утриматись від ін'єкцій краси. Мова йде про філери, про ботулотоксин, про мезотерапію, оскільки ви маєте пам'ятати, що інвазії можуть вам нашкодити, можуть викликати ускладнення. Тому своєму лікарю-косметологу ви маєте повідомити про активний процес лікування або ж про ремісію, або про той вид лікування, який ви отримали, і скільки часу після того пройшло. Це відіграє особливу важливу роль для застосування ін'єкцій краси. Перш за все, ви маєте розуміти, якщо ви лікувались хіміотерапевтичними препаратами, мали історію побічних явищ в плані гематологічної токсичності, а саме зниження лейкоцитів, тромбоцитів, перед інвазіями і ін'єкціями краси було би добре, і я рекомендую виконати загальний аналіз крові, де має бути перевірений рівень лейкоцитів, нейтрофілів, гемоглобін та тромбоцити. Спеціаліст-лікар завжди має орієнтуватися, при яких показниках варто продовжити ваше омоложення та процес краси, а коли варто утриматись. Показники лейкоцитів нижче нижньої референтної границі норми, тромбоцити нижче 100, нейтрофіли нижче нижньої референтної границі норми – це все-таки ті показники, які вимагають відтермінувати процедуру введення філерів, ботулотоксину або ж препаратів мезотерапії. Що стосується імунотерапії, ситуація достатньо складна як для пацієнта, для косметолога, так і для лікаря-хіміотерапевта. Оскільки імунотерапія – це достатньо специфічний вид лікування, тому ботулотоксин, філери мають вводитися з обережністю і пацієнтам тільки тоді, коли вони знаходяться в ремісії. Косметолог має пам'ятати про той вид лікування, який ви проходили. Лікар-онколог має пам'ятати і знати перед кожним вашим обстеженням, Коли ви знаходитесь в ремісії, будь то ПЕТ-КТ, КТ, що у вас був проведений даний вид косметологічних процедур. Тому що іноді філери можуть мімікрувати метастази і давати псевдорезультат на ПЕТ-КТ під час ваших обстежень в ремісії. Що стосується лазерної епіляції, теж питання не дуже просте. І взагалі використання лазерів під час епіляції, під час омолодження. Якщо ви знаходитесь в процесі лікування, в процесі променевої терапії, в процесі хіміотерапії, варто уникнути відтермінувати застосування лазера. Пояснюю чому. Тому що більшість препаратів здатні викликати фотосенсибілізацію. Вплив лазера може викликати почервоніння шкіри, як локальне, так і взагалі. Можуть бути опіки. Якщо мова йде про локальне, тобто якісь хірургічні моменти, то так, лазерна епіляція може використовуватись як під час лікування, так і після. Хіміотерапія, імунотерапія, променева терапія все-таки вимагає відтермінувати використання лазерної епіляції, застосування лазера в косметології, коли ви знаходитесь в ремісії півроку і більше. Що стосується використання СПА під час лікування, то ви маєте зважити на свій стан, на свої показники крові. І все-таки це питання, коли ви в процесі, ви бачите свого лікаря, ви можете уточнити, так чи ні. Якщо так, то скільки раз, з якою періодичністю, якщо ні, то коли вам дозволять. Що стосується пацієнтів в ремісії, через півроку після проведеного лікування, хіміотерапії, хірургічного лікування, променевого, відвідування СПА не є протипоказом в вашому повсякденному житті. На сьогоднішній день всі пацієнти, а особливо пацієнти з історією раку, для яких кожен день це виклик, вони мають не втрачати якість життя, тому що гарний вигляд для кожної людини, перш за все, це є настрій, це є впевненість в собі. Кожному лікарю сьогодні, крім важливості застосування правильного виду лікування, має бути важливим настрій та якість життя пацієнта. Сучасний лікар, він в тренді тоді, коли комплексно може закрити питання лікування та аспектів життя, які приносять користь, не погіршують якість його пацієнта.